І далі продовжується марафон «Незламна країна» в етері п'ятого. Відстежуємо, аналізуємо 391-шу добу нашої оборони. Далі будемо робити це із нашим гостем Ігорем Айзенбергом. Це професор, завідувач кафедрою Computer Science університету Манхеттен Коледж в Нью-Йорку. Мої вітання, пане Ігоре.
Ми вітання, пані Яно, вітання усім глядачам П'ятого каналу.
Ви знаєте, розпочати хочеться із того, що сьогодні вівторок, а буквально кілька днів тому колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп анонсував свій арешт саме на вівторок. У нас вівторок тут вже завершується в Україні, а от у Сполучених Штатах він, так би мовити, у розпалі. Ця заява прозвучала гучно, навіть звучали заклики виходити на захист Дональда Трампа. Скажіть, будь ласка, що зараз з цією ситуацією? Чи дійсно планується арешт? Наскільки це активно обговорюється? І наскільки взагалі ця історія може стати предметом турбулентності в американському політикумі?
Ну, дивіться, про арешт <laughs> повідомив сам колишній президент Трамп у своїй соціальній мережі, яку він використовує замість Твіттера.
Угу.
Насправді ніхто його не заарештує, це абсолютно точно, тому що якщо йому будуть висунуті звинувачення, станеться це сьогодні чи пізніше, ну, якщо будуть висунуті звинувачення, то його точно не заарештують, тому що це звинувачення в юрисдикції штату Нью-Йорк, а в штаті Нью-Йорк діє закон, згідно якого, коли людина звинувачується в скоєнні ненасильницьких злочинів, вона не заарештовується, а її одразу відпускають під заставу. Тобто арешт абсолютно виключений. Ну, Трамп написав, що його заарештують, звичайно, щоб гальванізувати своїх прихильників, для того, щоб якось стимулювати їх, щоб вони вийшли на демонстрації. Насправді в Нью-Йорку вчора була така маленька дуже демонстрація його прихильників біля офісу якраз прокурора Манхеттена, який, ну от, як кажуть, має висунути йому звинувачення. І була теж маленька демонстрація в підтримку біля Трамп Тауер, де він раніше мешкав і де знаходиться штаб-квартира його бізнесу наразі. Ну, от, ну, ця демонстрація була дуже маленька, там максимум було кілька десятків людей. Тобто нічого такого особливого не сталося. І, власне, розумієте, і не станеться, тому що, ну так, якщо йому висунуть звинувачення, це буде перший в історії випадок, коли колишньому президенту висунуть звинувачення. Але в Сполучених Штатах постійно Навіть в Конгресі кожного скликання є члени Конгресу, яким висувають звинувачення, яких засуджують, відправляють за грати. Був випадок, коли сенатор Джон Едвардс від Демократичної партії, йому було висунуто звинувачення, власне, майже такі самі, як можуть бути висунуті Трампу, тому що у нього там був, він був одружений, значить, у нього був таємний роман там з іншою жінкою, і він їй платив гроші, щоб вона не розповідала про це, так само, як от Трамп платив гроші цій Стормі Деніелс, щоб вона не розповіла про те, що там між ними відбувалося.
Угу.
Тобто це далеко не перший випадок, коли політикам висуваються звинувачення. Можливо, це буде перший випадок, коли колишньому президенту, ну неможливо, а точно, якщо б вони були висунуті, то президентом до цих пір колишнім звинувачення не висувалося. Але я би сказав, що в цьому немає нічого такого, чого раніше не було, тому що постійно, ще раз кажу, постійно американські політики, вони не є людьми, які є вище закону. Їм постійно, якщо вони порушують закон, скоюють злочини, то їм постійно висувають звинувачення, їх судять, їх відправляють за грати. Навіть був, я забув його прізвище, був такий, він був головою протягом доволі багатьох років, головою комітету, бюджетного комітету Палати представників. І його політичне життя закінчилося тим, що він опинився за ґратами, тому що там він <laughs>
Таки був засуджений.
ну, так.
Насправді нас в цьому контексті, нас, українців, цікавить тільки те, щоб ці внутрішні процеси, які, як і в будь-якій іншій країні, відбуваються у Сполучених Штатах, ніяк не вплинули на двопартійну підтримку України. І якщо вся ця історія ніяким чином не впливає, то, ну, як буде, так буде. Дякую за роз'яснення, бо вівторок анонсувалося, ну, от тепер знаємо, що і як насправді. Далі хочу у вас, пане Ігоре, розпитати про доповідь Державного департаменту Сполучених Штатів, який, власне, був сьогодні оприлюднений. Там було проаналізовано дотримання прав людини в Україні. Ясно, що левова частка цієї доповіді була присвячена воєнним злочинам російської агресії і тим порушенням прав людини, які є на тимчасово окупованих територіях. Переважно йшлося про Росію, але були і моменти, які стосуються наших внутрішніх історій. Зокрема, у цій доповіді було згадано про спроби тиснути на суспільне про незалучення певних політиків і діячів до загального національного телемарафону, тобто про інформаційну нашу сферу йшлося. Ну і також, зокрема, там було сказано наступне. Єдине телевізійне мовлення дозволяє державі контролювати роботу медіа та використовувати цензуру під прикриттям боротьби з російською дезінформацією. В цьому контексті хочу вас запитати, яка вага цього документу, тому що, зокрема, там було згадано і про П'ятий канал, і про Еспресо, і про Прямий, який просто було от вимкнено без пояснень з цифрового мовлення, загалом про певні нюанси зі свободою слова під час воєнного стану. Про вагу цього документа розкажіть, будь ласка, чи є він, так би мовити, інформативним або може мати якісь конкретні наслідки і які?
Звичайно, що він є інформативним. Я, відверто кажучи, очікував такого документу раніше. Ну, це зазвичай такий щорічний звіт щодо прав людини в світі. Просто я очікував, можливо, спеціальної заяви. Якраз стосовно відключення п'ятого каналу «Еспресо» та Прямого від цифрової мережі. Ну, спеціальної заяви не було, але от є цей звіт зараз. Я думаю, що це такий, ну, суттєвий сигнал для української влади, тому що я, дивіться, коли це відбулося, коли вас відключили від цифрової мережі «Еспресо» та «Прямий», я навіть у своєму Фейсбуці просто написав от категорично незгоду з цим, тому що, ну так, під час війни можлива військова цензура, але така військова цензура може стосуватись того, що ЗМІ не повинні якусь інформацію надавати, яка може сприяти ворогу і таке інше. Але свобода слова – це є свобода слова. І, наприклад, в Сполучених Штатах свобода слова абсолютно не обмежена. Абсолютно не обмежена. І Сполучені Штати, тому вони оцінюють інші країни, як у них справи зі свободою слова, саме використовуючи, вочевидь, от таку шкалу свободи слова в самих Сполучених Штатах, де дійсно є абсолютно нічим не обмежена свобода ЗМІ, свобода висловлюватись, от, свобода організовувати демонстрації. Тобто люди можуть висловлювати те, що вони бажають висловлювати. Я сподіваюся, що це буде сигналом для української влади, і тому що все ж таки сигнал від Сполучених Штатів – це суттєва річ. Я навіть коли вас, «Еспресо» та «Прямий» відключили від цифрового мовлення, я навіть у Фейсбуці написав, не знаю, чи хтось з журналістів вашого каналу і двох інших каналів це читав, я запропонував Попросити державного секретаря Блінкена дати інтерв'ю. От попросіть його дати вам інтерв'ю зараз.
Спробуємо. Це буде непросто, я думаю, але спробуємо.
Ну, це, звичайно, що це не просто.
Ну, за таку пораду дякуємо.
Звичайно, що це не просто, але це би був найпотужніший сигнал для української влади. Ну, принаймні, якщо не він, то припустимо, Вікторія Нуланд, його заступниця. Звичайно, що він зайнята людина, він не так часто дає інтерв'ю американським ЗМІ, але це би був от просто не обов'язково вже запитувати, як він ставиться до вашого відключення від цифрового мовлення.
Зрештою, українці багато чого роблять із того, що вважалося неможливим, тому будемо старатися і ми.
Просто. Ну так, от я думаю, що це би був дуже потужний, потужний крок саме на захист свободи слова в Україні.
Пане Ігоре, про сигнали давайте ще поговоримо от в якому ключі, тому що сьогодні з-за океану чимало цікавих новин ми почули. Спочатку про те, що Сполучені Штати працюють над тим, щоб доставка танків «Абрамс» до України відбулася швидше, ніж анонсувалося, шукають для цього шляхи. І, в принципі, от вже зараз цей термін скорочується до 8-10 місяців, за даними Associated Press. А крім того, от ще одна новина про те, що системи протиповітряної оборони «Петріот» передадуть Україні швидше, ніж це очікувалося раніше. Посилаються на те, що вже 65 наших українських військовослужбовців буквально цими днями завершують навчання в Оклахомі на цих системах. Пройшли вони цей навчальний шлях швидше, ніж очікували тамтешні інструктори, не 12 тижнів, а 8 тижнів. Ну і фактично «Петріот» от-от вже з'явиться в Україні. Такі сигнали про те, що раніше анонсована і обіцяна допомога буде швидше, ніж повідомлялося. Вони ж не просто так з'явилися. Чому саме зараз і що до цього, так би мовити, спонукало?
Я думаю, що це кілька чинників. Звичайно, що оголошено про це зараз не випадково, тому що, ну, це пов'язано із візитом Сі Цзіньпіна до Москви. Звичайно, що, дивіться, будь-яка офіційна інформація, коли вона виходить від, ну, скажімо, від Пентагону, навіть на рівні просто речника Пентагону чи речника Ради з національної безпеки, ну, це такий суттєвий сигнал і для Росії, і для Китаю, але і для України теж сигнал підтримки. І щодо танків, наскільки я розумію, то <clears throat> коли президент Байден схвалив передачу Абрамсів в Україні, то йшлося про те, що Пентагон закупить абсолютно нові танки просто з виробництва. Я думаю, що вони зараз з'ясували, що це буде займати доволі багато часу, поки на заводі виготовлять 31 танк. Вони вирішили передати, очевидь, танки більш старішої моделі, які є на озброєнні американської армії. Це можна зробити швидше, оскільки ці танки є вже в наявності. Там просто зараз буде йти мова про те, що треба підготувати відповідну логістику і звичайно, навчити українських танкістів користуватися цими танками, використовувати їх в бою. Ну і я, до речі, слухав сьогодні рано вранці інтерв'ю Джона Кірбі, координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки, адмірала у відставці. Він якраз про це говорив. Він казав, що нормативний термін навчання американських військових на те, щоб вони могли використовувати танки «Абрамс», складає 18 тижнів. Але він сподівається, що українські танкісти, які вже мають досвід танкових боїв на інших танках, що вони, можливо, цей термін можна для них скоротити, що вони опанують ці танки швидше, і що американська сторона буде робити все можливе, щоб Україна отримала ці танки швидше. Ну і очевидно, що Сполучені Штати при цьому думають про те, що потрібно, щоб Україна мала можливості для наступу, для звільнення своїх територій. І будуть думати і надалі, як можна робити так, щоб це відбулося якомога скоріше. Ну, так само, як от ви згадали про Петріоти, от українські зенітники пройшли цей курс навчання, вони скоріше, ніж вимагають нормативи. Тому що згідно нормативів 3 місяці потрібно, щоб опанувати Петріот. А українські військові, 65 українських військових пройшли цей курс за 10 тижнів. І зараз вони буде завершальний етап, вони будуть в Німеччині, ну, там учбовий полігон, на якому вони безпосередньо будуть тренуватись на тих системах Петріот, які далі чи з ними разом, чи слідом за ними просто поїдуть в Україну. Я думаю, що в квітні Петріоти точно вже будуть на озброєнні Збройних сил України і будуть захищати українське небо.
Все тому, що маємо просто величезну мотивацію. Щодня новини з фронту нас, кожного нашого воїна спонукають до того, щоб докладатися до До перемоги якомога більше.
Так.
Ну і, пане Ігоре, не можу не розпитати у вас, очевидно, ви відстежуєте візит китайського президента до Москви, другий день цього візиту. Ну, а також супутню інформацію, яка з'являється навколо цього візиту. Нью-Йорк Таймс, приміром, сьогодні вийшла з матеріалом про те, що Китай вже допомагав Росії в війні проти України, а саме продаючи їй безпілотники, розвідувальні безпілотники, це товари подвійного призначення на 12 мільйонів доларів. Але робив це дуже обережно, через дуже-дуже довгі ланцюги посередників. Ну, тобто не дуже хотіли вони, щоб це стало якось там неофіційно дуже було. Зараз на кону стоїть питання, чи зголоситься Китай військово допомагати Росії. Як оцінюєте таку ймовірність?
Я думаю, що це для Сі Цзіньпіна буде така складна дилема, тому що, звичайно, що він бажає, щоб Путін переміг, тому що для нього путінська Росія – це інструмент боротьби з Заходом. І в цьому сенсі інтереси Росії і Китаю абсолютно збігаються, тому що і Росія, і Китай розглядають Захід як ворога, як таку силу абсолютно ворожу для себе. І їм би хотілося, щоб Захід ніяк не втручався в їхні справи, щоб вони могли робити те, що їм заманеться, а Захід, щоб от стояв десь в стороні і займався своїми внутрішніми справами. Щодо цієї статті в New York Times, це дуже добре, що журналісти висвітлюють такі речі. Це буде сприяти і реакції адміністрації Сполучених Штатів. До речі, нещодавно, от буквально пару тижнів тому, Сполучені Штати вже ввели санкції проти китайської компанії, яка постачала опосередковано там через такий ланцюг, якийсь такий хитрий,
Угу.
всякі, значить, комплектуючі для іранських дронів, ось цих шахедів, які Іран продає Росії, які Росія використовує проти України. Так от Сполучені Штати запровадили санкції проти цієї китайської компанії. І це такий був, я думаю, що потужний доволі сигнал для Сі Цзіньпіна.
Угу.
Тому що у нього буде, звичайно, дилема. Він бажає, щоб Росія в цій війні перемогла. Доля України, я думаю, його не цікавить взагалі. Хіба що з тієї точки зору, що якщо б от Україна, скажімо, погодилась на цей китайський мирний план, то він би там якось міг бізнес-інтереси китайських компаній в Україні
Угу.
просувати. Щоправда, якщо б цей китайський так званий мирний план був втілений в життя, я не впевнений, що щось би таки залишилося від України протягом.
Я думаю, що принаймні західні країни в своїх заявах дуже чітко зрозуміли, що вони усвідомлюють, що китайський мирний план, він дуже і дуже умовно китайський.
Так. Абсолютно так. Але у Сі Цзіньпіна буде така дилема, тому що у Сі Цзіньпіна дуже великий обсяг торгівлі зі Сполученими Штатами, в першу чергу, з Європейським Союзом, з Канадою, з Японією. Тобто це країни, куди найбільше китайського експорту йде. І якщо будуть запроваджені санкції проти Китаю, звичайно, що це буде ударом по китайській економіці. І в зв'язку з цим Сі Цзіньпін має зважувати, що для нього важливіше, чи от ризик постачання зброї Росії, чи він виправдовує себе.
Ну що ж,
Я думаю, що для нього це буде непросте рішення. Але сказати, що
побажаємо Сі Цзіньпіню, власне, зробити правильний вибір у цій дуже непростій для нього дилемі. Я вам дякую надзвичайно, пане Ігорю, за те, що долучилися до нас у марафон «Незламна країна» з-за океану. Ігор Айзенберг, професор, завідувач кафедрою Computer Science університету Манхеттен Коледж у Нью-Йорку, включався до нас.